Е, перед цим бачив твій допис на Фейсбуці, ну, про, про Фейсбук ми вже говорили, е, і от так коротко відтворю початок. Е, як не крути, але кримінальна субкультура продовжує домінувати в усіх структурах, пов'язаних як зі «Слугою народу», так і з партійними висуванцями. Тут така собі Стефанішина, віце-прем'єрка з, прости господи, євроінтеграції, розродилася на щось подібне, а не качок ли ты, мил чоловік. Про що, про що йдеться?
Ну, комедія полягає в тому, що нинішня влада, вона дійсно живе в таких, ну, правилах в субкультурі вуркаганській. Справа в тому, що Петро Порошенко, якому обмежили виїзд, він написав е, е, комісару е, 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 таку е, інформаційну довідку про е, обмеження прав опозиції в, в парламенті українському. Справа в тому, що цей, цей єврокомісар, він е, угорець. Ну і е, тут на Банковій ці Іванови Петрове згадали, що е, свого часу Порошенко ж із Орбаном е, нормально домовлявся, і е, Орбан, до речі, не обмежив Україні надання безвізу. Тобто Угорщина тоді навіть, ну, близько не, не прилаштовувала такі рогатки, як зараз прилаштовувала, наприклад, Швеції і Фінляндії. Тому, е, до речі, до того ж намічався якийсь візит Порошенка в Угорщину, і зустріч з кимось із... Чому, власне, візит? Тому що Порошенко і Європейська солідарність, вони, Порошенко входить в Раду сеньорів, ну а партія, відповідно, є, ну, таким членом Міжнародного демократичного союзу. Це союз консерваторів, в який входить Республіканська партія С Ш А і партія Орбана. Тобто, ну, західна політична культура передбачає прямі контакти політиків, із, які входять в одні міжнародні союзи політичні. І на Банковій сказилися і почали <laughs> Порошенка обмежувати. Ну, це, це трапилось, до речі, після візиту, після наміру відвідати Мюнхенську конференцію. Там Порошенко мав відвідати спочатку Варшаву, потім Мюнхен, а потім і візит в Ізраїль, в Єрусалим мав бути. Ну, ми знаємо, що у Порошенка є хороші дружні контакти з широким колом ізраїльських політиків. Тобто в Зеленського побачили, що Зеленському відмовили в візиті в Ізраїлі, вони просто обрубали це. Тоді ну, знайшли спосіб А, це, під це вже реанімо, запустили, так би мовити, ГУР, Головне управління розвідки, яке нібито поінформувало Стефанчука, що на Порошенка готується замах в Мюнхені, там, де мав перебувати і Зеленський. Дуже смішно. Рішення по особливо таких важливих питаннях оборони приймає Зеленський, а замах чомусь мав бути на, на Порошенка. Щось, щось якось зовсім не клеїться, хлопці. Після цього була резолюція Європарламенту, про де в Україні чітко вказали про недопущення обмеження прав е, опозиції в парламенті. І тут прокинулася, так би мовити, випустили Стефанішину, вона почала репетувати, що е, ну, щось на зразок Порошенко стукач, він пише е, скарги в Євросоюз на... Так, а ви ж готуєтесь стати частиною Європейського Союзу. Ви повинні жити в етичних нормах європейської політики. А ви тут культивуєте всяку таку містечкову бандюганську субкультуру в політиці. Що ви хочете? Тобто гопота раптом отримала, так би мовити, делікатний е, цей щолбан по носі і вирішила е, різко ну, вопіть, те, що називається, бо е, верещати по-українськи якось воно делікатно, а тут такий вопль обіжений, який... Е, тобто це, це виглядає дуже смішно і по-дурацьки. Тобто я розумію, що такий жест мав би сподобатися Єрмаку, наприклад, бо, бо він живе в такій субкультурі. Тобто він, він же ж поняття, от людина, дипломований е, е, дипломат, е, міжнародник, а поняття протоколу для нього не існує. Згадаймо, як він всівся напроти держсекретаря е, під час візиту. По-моєму, тоді була віце-прем'єрка з економіки е, з ним, а її збоку посадив, а сам всівся, будучи... Це, ну, це посміховище. Тобто, ну і тепер їх привчають, так би мовити, не сякатися в занавіски і, ну, мабуть, не, не плюватись на співрозмовника, а їм це не подобається.
Да. Так, цікаво. <clears throat> Отже, Володимире, дякую тобі за цей ефір. Це було дійсно дуже цікаво. Він, правда, нас трохи затягнувся, ну, але було багато.
Ну, в, в мемуари впали. <laughs> Спогад.
Я вчора писав Ярослава Кендзера мемуари.
А, так. А, пана Славка, там архіви такі, це ж задокументовано всі найважливіші події політичні з десь вісімдесят восьмого року, напевно.
От. Все, так. Та, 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 він, він розказував і про перше відео, і про це. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Ми дійсно обговорили дуже багато найважливіших тем, які були протягом тижня, їх накопичилося багато. Розмова була...
Ну, можна буде пережовувати цілий тиждень все, що ми наговорили нашим глядачам, так що,
Ну, у мене півтижня, півтижня забувається. Так, до середини.
ну, чудово, чудово.
От, е,
Ну, справді, ми, ми проскакали по таких чутливих темах, які матимуть вплив на наступний тиждень.
е, так. Е, так, отже, якщо вам було це цікаво, напишіть, що ви про це думаєте. Е, поставте свою вподобайку, прокоментуйте обов'язково, ну, я знаю, що ви активно коментуєте Володимира Цибулька. Е,